Хотіла би повідомити людям, що цей законопроект про мобілізацію, його спроби проголосувати у першому читанні в найближчі дні, на найближчому засіданні Верховної Ради, буде з величезним порушенням регламенту. Тому що ще не минув термін у чотирнадцять днів з моменту подачі першого законопроєкту щодо внесення альтернативних законопроєктів. І віце-спікер так красиво сказав, будемо розглядати законопроекти і альтернативні, які будуть надходити, але насправді є ще, по суті, тиждень подавати альтернативні законопроєкти, і депутати позбавлені права це все зробити. Саме в процесі подачі альтернативних пропонується вирішення тих чи інших проблем, які вже виявили в основному законопроєкті. Після цього на обговоренні можна створити з кількох законопроєктів депутатський або комітетський варіант законопроєкту, де вирішити ці чи інші питання і вже в залу випускати нормальний е, варіант законопроєкту. Але ж ні, ми в режимі, зараз слуги в режимі аврального ксерокса, аврального принтера штампують, а потім будуть проблеми, будуть виправляти і знову будуть скандали. Коли сьогодні на погоджувальній раді голова нашої фракції зауважила, співголова, що так не можна це робити, що це порушення регламенту, керівництво парламенту заявило, ми так робили і ми так будемо робити. Тобто знову у нас все відбувається через не втуди, а потім виявляється проблема на проблемі. Але щодо самого змісту, навіть серед тих питань, які ви згадали, є знову ж таки дуже багато речей, які порушують базові права людини і базові права громадянина. Ну, от підемо навіть з кінця згаданий консульський облік, що без військового квитка, військової реєстрації ти не зможеш звернутися за консульською допомогою. А питання в тому, а як зробити документи, як поновити закордонний паспорт, як е, отримати зрештою допомогу, якщо ти опинився у складній ситуації.
Ніяк.
Це не вирішується, тільки усугубляється.
Ні, ніяк.
Або, наприклад, залишається цілий пакет санкцій, величезних санкцій.
Па... Да.
Ну, нерухоме майно, операції з нерухомим майном наразі вилучено, але залишаються, зокрема, блокування усіх рахунків. Це ж буде означати, що прийде момент, коли люди будуть виводити масово кошти із рахунків, що сприятиме падінню фінансової системи держави. Тобто, знову ж таки, ніхто не думає про наслідки. Тут йдеться не просто про твої гроші, а гроші, якими ти утримуєш родину, кормиш дітей, дбаєш про старших батьків.
Я, ну.
Ну, знову ж таки, знаєте, отак нахрапимо, давайте просте рішення. Немає тут простих рішень. Тут має бути серйозна аналітика, серйозне опрацювання, врахування усіх нюансів, а головне – прозорість процесу з усіма людьми. А, до речі, ще мушу згадати за оцей електронний кабінет. Насправді зобов'язують всіх мати електронний кабінет, і буде покарання, якщо ти там в ньому не заповниш щось. А що робити з тими людьми, які не мають доступу до інтернету?
Да, це також проблема.
А в нас в Конституції не прописана обов'язковість громадянину України бути зареєстрованим в чомусь такому, як Дія, яка впала від елементарного Євробачення. Також вводиться поняття рекрутів, які певний час мають готуватися, скажімо так, до, до мобілізаційно. І там не прописано наразі у законопроєкті, яке ж буде їхнє фінансове забезпечення. Чи будуть у них елементарні фінансові спроможності прокормити свої родини. І ось таких питань є дуже і дуже багато. Але, напевно, серед військових найбільше дискутується норма про тридцять шість місяців для демобілізації, тому що насправді там написано не демобілізація після тридцяти шести місяців служби, а право написати рапорт на демобілізацію, а потім це все буде розглядатися на ставці Верховного Головнокомандувача. Знову ж таки, для військовослужбовців, які вже кілька років поспіль на фронті, немає чіткої відповіді, якою буде їхня доля. А насправді тут треба було би дуже чіткі напрацювати рішення, а не бавитися в політичні ігри зі звільненням чи не звільненням військового керівництва держави.